Вітаю! В першому відео поділюсь інформацією, як саме легко створити курс на платформі Moodle. Ми заходимо на центральну сторінку, шукаємо факультет та кафедру безпосередньо, де ми викладаємо освітній компонент, шукаємо своє прізвище, клікаючи на «Більше», переходимо «Додати новий курс». Повна назва курсу, вводимо повну дисци... назву дисципліни. Ну, хай це буде новий курс, коротка назва, коротко називаємо її. В наступному полі категорію курсу шукаємо конкретизацію, щоб воно зазвичай йде по замовчуванню, але у випадку, якщо не визначено конкретно факультет, кафедра і прізвище, то вибираємо себе. Переходимо до опису, вводимо загальну інформацію, яка нам потрібна для студентів по даному курсу, до прикладу, загальна кількість, кількість кредитів, годин, винесених на лекції чи практичні. Далі за бажанням можна перетягнути заздалегідь підготовлену фото у форматі, який вказаний ось тут внизу в дане поле, і нажимаємо «Зберегти і показати». Таким чином, наш курс створений. Щоб перевіритись, ми можемо зайти тим же кроком, і ми бачимо, що ми вже маємо новий курс у переліку своїх освітніх компонентів. До випадку, якщо ми допустили помилку, ми переходимо за налаштуванням, ми опиняємось на тому ж полі, де ми були перед цим, вводимо ту інформацію, де ми допустились якоїсь помилки, або нам потрібно щось інше додати, до прикладу, до загальної інформації, зберігаємо, і ми можемо працювати із наповненням свого курсу.